Мене в першу чергу здивувало це поєднання заліза, вбивчого заліза і з тою творчістю, тою іноді лірикою, яка представлена в багатьох таких експонатах. Це, ну, я б ніколи не міг би уявити, що це можливо. І це якраз і цінне, мабуть, в цих витворах мистецтва.
Але чогось плакали.
Ця виставка, вона побудована на контрастах.
Не знаю чого. Коли я його намалювала повністю,
Перш за все, в одному залі там дійсно зброя, яка наносить шкоду людям, тобто
чоловік пішов лаком його вскривати. І представте, коли він лаком вскрив, він весь зробився в тумані. У мене навіть ця фотографія є. От просто оце білим взявся і все.
це зло.
Прибігає Юра і каже: я спортив ту розпис.
Інша частина виставки надихає на перемогу.
Кажу, як? А він каже, йди подивись. І при вході одну балку, і воно так єле-єле видно.
І дійсно вона в собі асоціює життя, відродження України.
Ну, кажу, ти наче переміг, ну я з ним балакаю.